Для того, щоб зрозуміти проблематику російської стратегічної авіації, нам треба буде зануритися трохи в історію, а саме до часів Радянського Союзу і до славнозвісної ядерної тріади, до якої входили стратегічні літаки російські, на той час радянські. Це Туполєв Ту-16, Ту-95, Ту-22, вся серія від 0 до 4, і Ту-160. Ядерна тріада була таким символізмом Радянського Союзу. І, власне, на початку розвалу Радянського Союзу стала проблема, що ці літаки були розсередоточені по всьому Радянському Союзу. Тому в той час виникла проблема з прийняттям рішення, як забрати ці літаки. І це була головна задача у росіян – забрати якомога більше і більш придатних для подальшого використання. Власне, тому ми побачили, як у України, можна сказати так, видурили Ту-160 літаки і Ту-95, три штуки, Ту-95МС. Чому МС? Тому що на той час в Росії базувались Ту-95К, це більш стара версія, а Ту-95МС це більш нова і вона пізнішого року побудови, і тому вона, власне, більше могла пропрацювати. Тобто вони тоді ще розуміли, що у них постане проблема з виробництвом, тому треба забрати якомога новіші літаки. Власне, завдяки таких своїх хитрощів вони викрали у Казахстана понад 10 літаків Ту-95МС. Це така доволі була амбітна операція з боку росіян. Але водночас при збору цих літаків вони випустили зі свого зору не менш важливу частину авіації – інженерний склад, який міг будувати, який міг навчати наступне покоління, як працювати з цими літаками, він був втрачений. Власне, тому ми бачимо зараз оцей наслідок канібалізму, який краще взяти, розібрати літак і поставити якісь деталі, ніж щось нове побудувати.
Втратився зв'язок поколінь, як кажуть.
Втратився зв'язок поколінь. Ми розуміємо, що на той час ніхто не хотів йти на заводи працювати. Вот. Більше того, втрачалась документація, яка там була основною для того, щоб розуміти, як ремонтувати, як обслуговувати ці. Вот. Тому, власне, більшість цих літаків розбирались, доповнювались, тобто знімались якихось літаків блоки, ставились на нові, от, і експлуатувались далі.
А цей процес взагалі він протягом 30 років відбувався, або цей процес він стосується лише 2 років повномасштабної війни?
Вмирання стратегічної авіації Росії почалось десь на початку 90-х років. Власне, з розпадом Радянського Союзу.